Дорогі мої глядачі, вітаю вас на каналі ХайТаро. Мене звати Людмила. Давайте сьогодні розглянемо основні міста України, які нещодавно були під обстрілами. Розпочнемо з Черкащини. Згадайте мій таропрогноз від тридцятого вересня. Я вам говорила, що Черкащину в жовтні чекає жахливе влучання. На жаль, були влучання і по заводу, і двадцять третього жовтня було влучання по автовокзалу. Як колись казав Арестович, Черкаси – це БарбіЛенд, зовсім вже не БарбіЛенд, шахеди щодня. Черкаси, Черкаська область, мені дуже шкода, що прогноз підтверджується. Давайте розпочнемо з вас. Черкащина, кінець жовтня та листопад місяць. Давайте подивимося, який прогноз щодо обстрілів Черкащини на наступний місяць. Черкащина, що чекає Черкащину в листопаді? Чи будуть влучання? П'ятірка мечів, на жаль, нічого доброго не віщує. Туз мечів, трійка жезлів і відлюдник. Черкащина, на жаль, прогноз тільки погіршився порівняно з попереднім місяцем. На дні п'ятірка мечів. П'ятірка мечів означає карту війни, підлих ударів. Паж мечів далі і зірка йде, означає обстріли в нічний час і саме дронами, і розвідка, і обстріли. Туз мечів можуть летіти ракети, трійка жезлів та відлюдник можуть говорити про удари по енергетиці, можете бути знову без світла, чекайте відключення світла, тобто хто ще не встиг запастися всім необхідним, павербанками, екофло, чи хто там що бере собі, свічки, запасайтесь по відлюднику, вірогідніше всього буде час, коли не буде світла, знову починаються відключення. Трійка жезлів можуть бити по вокзалах, можуть бити по шляхах сполучення, по мостах і також Черкаська дамба, дуже велика загроза. Трійка жезлів – це карта може вказувати ще і на торгівлю, тобто центральні частини міст Черкаси, Черкаська область, Канів, Золотоноша, Драбів, інші населені пункти. Будьте дуже обережні, тому що Сміла може також бути. До речі, Сміла, там, де лікарня, можуть, на жаль, бути влучання. Найбільше ж, звісно, під загрозою вокзали та мости дамби, трійка жезлів, і енергетика, само собою, як по всій Україні. Щодо обстрілів, якщо брати обстріли, то дуже такі можуть бути серйозні дні обстрілів, це з першого по п'яте листопада та дев'яте листопада. Також можуть бути обстріли досить таки значні, сильні в період від трьох-дев'яти днів. Так що будьте дуже обережні. третього, дев'ятого числа, першого, п'ятого листопада будьте дуже обережні. І по відлюднику під кінець місяця, тобто вже в тридцятих числах, двадцять восьме, тридцяте, двадцять сьоме число, будьте дуже обережні. Можуть бути, на жаль, знову влучання, і вже не дронами, а навіть ракетна атака, Черкаська область, будьте дуже уважні. Давайте зараз подивимось Київщину на листопад. Чи є загроза наступу на Київщину в листопаді? Яка вірогідність наступу на Київщину в листопаді? Київська область. Загроза наступу. Дивимося, Київська область, загроза наступу. Тут хрест, якась дуже важка, серйозна кармічна ситуація, дуже серйозна. Тут корабель, щури та будинок. Тут більше не про наступ, більше про обстріли. Можуть, дивіться, будинок, тут корабель та щури. До будинку, тобто до України, до державного кордону з України, можуть наближатися ось ці щури. Будьте дуже уважні. Київщина будуть лупити там, де склади, де є зерносховища, ті товари, які готуються на експорт, склади з боєприпасами, це все буде під значною жахливою атакою. Хрест та місяць. Хрест і місяць може говорити ще якесь хімічне або радіаційне отруєння, тобто можуть або лупити якимись отруйними ракетами, можуть влупити в якісь склади або заводи, де є щось таке отруйне, що може отруїти воду. Я вже неодноразово вам говорила про отруєння води, і, на жаль, цей прогноз підтвердився. Подивіться мої попередні прогнози на каналі і будьте дуже обережні щодо загрозливих дат атак, то будьте дуже уважні в період третього-четвертого листопада та під кінець місяця з двадцять третього листопада може бути дуже якесь серйозне влучання, в тому числі в житловий будинок. Далі також корабель падає, то це мости, шляхи сполучення, дамби, вокзали. По вокзалах можуть бити, лупити, тому будьте дуже уважні. По якихось автотранспортних підприємствах, там, де скупчення транспорту. Будьте дуже уважні, в тому числі щодо наступу. Прогноз позитивний для України, вірогідніше всього конкретно наступу серйозного на Україну, Київську область в листопаді. Я б не сказала, що прям буде якась серйозна наступ з окупацією, такого не показує, але загострення обстрілів, бити по енергетиці, звісно ж, знову будуть. Далі, минулого разу, коли я розглядала В таро прогноз по містам я не розглянула Луцьк. Давайте подивимось. Захід України. Луцьк. Випала карта туз жезлів. Говориться про те, що також на заході України будуть, на жаль, атакувати. Дивимось Луцьк та область. Що вас очікує в листопаді? Місто Луцьк. Місто Луцьк. Щодо обстрілів. Тут шістка пентаклів, можуть бити туди, там, де відбувається обмін ресурсами. І тут якраз можуть бути влучання там, де торгові центри, якісь обмінні операції, Т Р Ц, ось таке під загрозою. І також по кордону, там, де мости, переїзди. Дуже, на жаль, загрозлива ситуація. Дивимось, що тут. Сімка кубків, дев'ятка пентаклів і паж кубків. Сімка кубків говорить, може бути дуже значний наліт дронів. Сімка кубків, дев'ятка пентаклів, масова атака якась дронами на область Волинську може бути. І паж кубків, я ще раз наголошую, як і по всій західній Україні, західній частині України, якась велика загроза для дітей. Або е, будуть бити там, де садочки, школи, університети, або ж можуть робитись якісь провокації за участю дітей для того, щоб е, якось спричинити значну шкоду е, щодо дітей. Різні ось ці флешмоби е, роблять через соціальні мережі, організовують дітей робити всякі різні неприємні речі. Ось таке працює Росія на це. Давайте подивимось місто Суми. Дуже люди там бояться, як буде розвиватися ситуація, вона лише погіршується. Я попереджала вас в прогнозах, що будуть лупити, що ситуація складна. Я не знаю, чому деякі глядачі пишуть, що я розповідала, що в Сумах буде покращення. Я говорила, що не буде наступу, це так. А от щодо покращень щодо обстрілів, на жаль, постійно то п'ятірка мечів випадає, то ще якісь негативні карти, які говорять про влучання. Тому давайте дивимося Суми, що вас очікує в листопаді та до кінця жовтня. Місто Суми. Трійка кубків. Будуть бити там, де скупчення людей. Знову ж таки, паж кубків, відлюдник і двійка мечів. Суми, готуйтеся, що можете бути без світла тривалий час, та Сумська область. Можуть влупити знову ж таки по якійсь лікарні. Відлюдник та двійка мечів. Ось як вже були там удари по дитячих Не садочках, а школі-інтернату, якщо я не помиляюся. То ось тут щось може бути пов'язане з людьми похилого віку, щось туди можуть лупити, може якісь хосписи чи щось таке. І знову ж таки під загрозою діти. Можуть лупити в районах, в Сумах, там, де вода, там, де річка, ось там можуть бути. Може бути також при виїзді з міста. Будьте дуже обережні, в період з другого по дев'яте листопада можуть бути жахливі влучання. І мені дуже шкода, по пажу кубків інколи відігруються як дитячі смерті, тобто смерті дітей через влучання в багатоповерхівки. І тут ще також може бути двійку мечів, ще уточню, можливо, знову ж таки якесь забруднення води. Так, на двійку мечів випала карта смерть, тому будьте дуже обережні, відслідковуйте інформацію офіційно щодо забруднення води, забруднення повітря. Зокрема, знову ж таки, так, може бути якесь хімічне забруднення, наприклад, влуплять кудись і буде сильне задимлення, що в місті буде важко дихати, потрібно буде захищати свої органи дихання. Будьте дуже обережні, всім моїм глядачам бажаю захисту вищих сил. Давайте подивимося, часто в мене запитують про Чорнобиль, спонсор мого каналу. Давайте подивимося загрози для Чорнобиля. Київська область, Іванки, Дитятків, що там, чи є там загроза наступу, чи що покаже Чорнобиль. Чорнобиль, водосховище туди ж, ось цей район роздивляємось. Десятка мечів, точніше десятка жезлів, говорить про те, що буде дуже важко, буде дуже багато всього летіти. Жезли – це вогонь, це карта швидка, карта вогню. Дивіться, король жезлів, суд, дев'ятка жезлів. Наступу окупації тут не показує, але можуть бути провокації по кордону. Як там випадала карта щури, ось знову може бути якесь загострення на кордоні. Щось буде відбуватися, люди будуть дуже боятися, будуть боятися повторення подій, що знову підуть на Київщину, що буде окупація та таке інше. Тут карта відбиття атак, дев'ятка жезлів – це безпосередньо карта П П О. Суд із королем жезлів говорить, що можуть бити якусь серйозну критичну інфраструктуру. Суд може показувати ще лікарні, органи офіційної влади. В Києві, Київській області, Чорнобиль, щось станеться таке, що вже було. От як пробували атакувати АЕС, в тому числі дронами, і ракети летіли на водосховище, ось знову щось таке може бути негативне, і люди будуть дуже боятись, буде дуже важка, складна ситуація. Давайте подивимось Запоріжжя. Там досить важка ситуація. До речі, на каналі є прогнози Щодо інших міст до кінця року, тому дивіться, Запоріжжя перевернулась фортункою п'ятірка мечів, це карта війни. Дивимось Запоріжжя до кінця листопада. Королева кубків, там, де вода, обстріли там, де вода. Двійка пентаклів, сімка мечів і паж пентаклів. На жаль, на Запоріжжя ситуація зовсім таки неприємна. Паж пентаклів, якщо дивитися прогнози на обстріли, може означати каби. Двійка пентаклів з сімкою мечів – це дуже-дуже багато дронів. І тут будьте дуже уважні, особливо в період з другого по сьоме листопада. Вірогідно, готується якийсь масований обстріл України. Давайте подивимось. Найближчі два тижні якийсь серйозний масований обстріл України. Вилетіла карта. Туз кубків. Будуть лупити там, де вода, лупити там, де південь, там, де водосховище. Будьте дуже уважні. Чомусь мені на думку прийшла Південноукраїнська АЕС. В тому районі можуть бути значні обстріли. Дивимось, масований обстріл України. Чи може бути найближчим часом? Я маю на увазі найближчий тиждень-два. Масований обстріл України. Імператриця, туз мечів, король мечів і четвірка мечів. Буде так, як відбувалося вже на постійній основі. Ситуація особливо не змінюється. Росія накопичує ракети і, на жаль, вона буде бити по військових об'єктах, король мечів, і четвірка мечів може означати лікарні, може означати в тому числі церкви. Ось тут є фреска з церквами, там, де недалеко морги або кладовища. Ось ці райони можуть бути під серйозними обстрілами. Далі туз мечів у мене асоціюється зі струмом, як рух заряджених електронів, туз мечів. І тут говориться про те, що будуть бити по енергетиці для того, щоб енергетична система України лягла. І, на жаль, ці обстріли можуть бути успішними, тому що вони накопичили дуже багато ресурсів. І будьте пильні, не ігноруйте повітряні тривоги. Давайте подивимося Херсон. Чи покращиться ситуація в Херсоні? Херсон, чи покращиться ситуація в Херсоні в листопаді? До речі, мої попередні прогнози щодо того, що наступу на Херсон не буде окупації повторної, підтвердились. Подивіться мої відео на каналі. На жаль, ситуація зі звільненням Херсонщини затягується, тому що бойові дії дуже мають непередбачуваний характер, і прогноз показує найбільш вірогідний варіант розвитку подій на час розкладу, а оскільки дуже багато людей впливає на майбутнє, яке, який сценарій реалізується, тому можуть вноситись корективи. Добре, дивимось Херсон. Що очікує Херсон до кінця листопада в плані воєнних дій? Херсон. Король жезлів. Обстріли не припиняться. Обстріли дуже сильні, десятка жезлів. Херсон – це просто місто знищують. Ой, дивіться, вежа, маг і п'ятірка жезлів. Херсон, на жаль, ситуація просто критична. Дуже багато зрадників, які наводять точечно, куди бити, і там жахливі влучання, б'ють по жилим будинкам, вежа. Постійно люди в страху, постійно очікують якогось жахливого прильоту. Енергетика в Херсоні майже її, мабуть, немає цілої, її постійно треба відновлювати. Проблема зі світлом. П'ятірка жезлів, дуже багато всього буде летіти і, звісно, з лівого берега загострюється ситуація, там можуть загостритись бойові дії, але це не окупація, не повторний наступ на Херсон, але е, бойові дії на Херсонському напрямку, лівий берег, там значно загостриться, на жаль, ситуація. Дуже критична ситуація для Херсону першого, п'ятого і шістнадцятого листопада. На жаль, може бути щось жахливе. Далі можуть влупити, знову ж таки, по вежі в якийсь Т Р Ц або в якийсь гіпермаркет, як вже було, коли обстріляли, якщо я не помиляюся, епіцентр. Будьте дуже уважні, там, де буде скупчення людей, туди будуть точечно наводити, щоб якнайбільше жертв спричинити. Дякую вам за увагу, підпишіться на мій канал. В наступних випусках буду розглядати нові запитання глядачів. І якщо ви хочете, щоб було більше відео на каналі, то, звісно, пишіть, пишіть свої міста, пишіть добрі коментарі, і хай всіх моїх глядачів, які люблять мої відео, дивляться мої прогнози, хай у них все буде добре. Ну а хейтерам хейтерське, як завжди, до зв'язку!